Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити лівий берег міста Запоріжжя, особистий розклад. Кожен день, виходить, у нас такі проблеми. Немає ні одного дня, де щоб було тихо. Получається, вони будуть то-то, то-то кидати, і тихого дня у нас не буде ні одного, люди. То хоч були передишки там один день, чи одна ніч, нічого не було. Ой, що поробиш? Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години ситуацію з ракетними ударами, ударами С триста снарядами та ударами дронів по лівому берегу міста Запоріжжя. Це у нас будуть ракетні удари росіян, як вони будуть діяти та ітог. Це наші П П О, як вони будуть діяти. С триста росіяни кидають, ітог того. І що ми будемо мати від того, які наші будуть ітогові речі, що як у нас буде. Я не знаю, хто це, чим, хто займається цими С триста, то. Ну і дрони. Дрони. Росіяни, як вони будуть діяти, ітог. І наші якісь дії можливі, і ітог. Так, ракетні удари. Бачите, як вони стабільненько себе почувають. І тут у них іде зміна фази. Бачите, міняється фаза, і вона в них становиться стабільною, стабільно вогняною. Стабільно вони будуть кидати е, вже ці ракети, бо в них є вибір, що кидати. Дивіться, нам випадає десятка, гарна карта, дуже повноцінна сила. І ми відбиваємо ці ракети. У нас дуже впали гарні карти, десятка монет, сила. Тобто ми боремо, поборемо цього дракона і королева мечова ми відіб'ємо. Все буде окей.
Все буде хорошо. Давайте подивимося ситуацію з С триста. Росіяни хочуть діяти в цьому напрямку, в них багато цих С триста. Але по ітогу якось вони не дуже тут попадають туди, куди їм потрібно. Але удар буде. Може, зіб'ють. <clears throat> Ну, щось якось на ітогу у них не дуже. Наші будуть діяти, шанс маленький, але будуть боротися. Будуть боротися, це конкуренція. Ось конкуренція падає для, от на, на ітогу, бачите, конкуренція. Дрони. Це росіяни. Є в них дрони, є бажання, вони вибирають, куди кидати. І е, на ітогі в них е, іде перевернута жриця, то проболтаються, може їх зловлять. Тобто проболтаються і наші зреагують на то. Ну, хоча я не бачу, щоб було, може просто багато балачок буде. Але удари будуть і нам радості мало. Я вам поверну. Радості мало. Немає допомоги нам боротися з цими дронами. Дуже страшно. Вони будуть маніпулювати, запугувати нас. І погані новини. Тобто по дронам все дуже-дуже-дуже погано. Так же, як і з С триста. Тобто ми справляємося тільки з ракетами оціми. А з С триста і з дронами у нас проблеми, люди. Дуже тяжкі проблеми. Ось, оце ракети, а оце йдуть С триста, а оце дрони. Це їхня лінійка верхня, це наша. Наша в гарному стані тільки тут. Тут в поганому стані, і там, і там. Так, карти, покажіть, будь ласка, нам втрати людські після ударів. Я так розумію, після ракет цих не буде, які керовані. Покажіть нам після втрати, після С триста. Людські втрати по лівому, по лівому берегу.
Я вам скажу, що збитки будуть. Збитки будуть, лишення будуть, викидні будуть. І король, ну тут якось воно, знаєте, ем, за що того, що ми розумні люди, то обстановка буде, скажімо так, спокійна при цьому всьому. Хоча немає рішучості тут і е, сил не буде. І будуть лише будуть втрати людські. Людські втрати будуть. Чи фатальні будуть? Іде на низ невдача. Бачите, буде невдача. Невдача, нещасна. Ну, мир на низ іде. Все показує, що буде тяжко. Тяжкий стан буде в людей. Але по двійки будуть операції. От якось так. Так, добре. В смислі, ми закінчили з цим не добре, а ми подивилися по С триста втрати. Давайте подивимося втрати будинків. Чи будуть вони дуже руйнівні? А ну, покажіть нам то. Від С триста будинки людей. Мир перевернутий. Мир перевернутий, обман. Маленька буде поразка, будемо захищатися. Будемо захищатися. Ну, більш-менш вроді як. Я ж мир, звісно, перевернутий, це не гарно. Так, давайте цивільний транспорт подивимося. Людський транспорт цивільний. Геть буде. Погано. Так, давайте подивимося інфраструктура в цих домах, які постраждають, чи постраждає там інфраструктура в цих домівках. Чи дуже, чи не дуже постраждає. Давайте подивимося. Так, постраждає. Постраждає і прилічно постраждає. Електроенергія постраждає, газ може постраждати.
Вода, по воді нічого не можу сказати. Так, там просто був посох і вогонь, то ось так. Так, давайте подивимося промислові об'єкти. Так, постраждають. Соц об'єкти. Ну, вроді як п'ятдесят на п'ятдесят якось так. Вроді і не, і, і не повинні. Може, трошки десь якось зачепе. Так, е, торгівельно-складські. Тобто це магазини, склади можуть постраждати швидко, причому так, прям, може згоріть нафіг. Так, е- общественний транспорт. Ой, теж погано. Щось дуже погано, общественний транспорт, люди. А що ж там може таке бути? Що ж це, де ж це може таке бути? Общественний транспорт. То що вони в остановку попадуть чи що? Хто його знає, куди воно прилетить. Так, ну вроді все ми подивилися. Так. І давайте тепер подивимося по... Я забираю зразу, щоб більш, більш міста було. Давайте подивимося, що у нас буде після цих дронів. Так, у нас додається проблем, бо появилося ще два види озброєння, які по нас приміняють. Тоді були тільки ракети, тобто ми з вами півроку ще жили в нормальних умовах. А, звісно, зараз ми будемо дуже-дуже серйозно потрапати. Жовтень буде гарячий. Думаю, що і листопад частина якась його теж буде гаряча. Діло в тому, що Запорізьку вони якось будуть чи на концовку рішили виводити з Маріуполя, потім Бердянськ, Мелітополь, отак на кінцівку вже. Я не знаю, я не понімаю, я не ж... Так, давайте покажіть мені карти втрати людей, людські втрати при удар, ударів дронами. Чи будуть вони?
<clears throat> Будуть, будуть. Але я не скажу, що будуть, знаєте, от фатального не буде точно. Фатальних случаїв не буде. Не буде фатальних случаїв. Так. Покажіть, будь ласка, руйнування домівок. Чи будуть сильні руйнування? Ну, от і правосуддя перевернуто. Буде несправедливо, звісно, то все діло, то понятно, але встоє, сама домівка встоє. Е, іменно сімейні дома, вони встоять. От. Стоять основне, та, ну, може, от стекла, оце таке. То, що можна ремонтувати, воно відремонтується. Давайте подивимося е, інфраструктуру після цих ударів. Інфраструктура в цих домах. Інфраструктура, звісно, постраждає. Постраждає. Постраждає, може, газ постраждає, е, і вода може постраждати. Тут чаші впали. Так, давайте подивимося цивільний транспорт, як сильно постраждає. Постраждає транспорт. Постраждає. Постраждає транспорт, який буде поряд. Так, і давайте подивимося далі. Промислові об'єкти. Ні, давайте соц об'єкти. Соц об'єкти нормально. Промислові об'єкти. Ну, тут буде якась ситуація по промисловим об'єктам не дуже хороша. Десь щось вони попадуть. Ну, ну і так воно не дуже буде, звісно. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти. Так, теж будуть торгівельні об'єкти зачеплені. Складські приміщення. А що ж таке? Складські приміщення.
Складські приміщення. Ні, нормально буде все. Даже другу не буду доставати. І общественний транспорт. Нормально все буде з общественним транспортом там. Ну, ось ви все подивилися. Сказати, чи буде це ніч, чи день, не знаю. Не готова я до такого, бо це така річ не впевнена. Можу зробити таким способом. Покажіть мені, будь ласка, карти. День, перша половина дня, перша половина дня. Ні, давайте не так. Світова частина дня, світова частина дня і темна частина дня. Отак ми будемо дивитися. Світова частина дня той, цієї доби і темна частина дня. Ось так. Світова і темна. І тепер ми можемо покласти е, ракетні удари, які ми збиваємо П П О, С триста, дрони. І те ж саме на е, темну частину. Ті, що ми збиваємо ракети керовані, С триста снаряди та дрони. Можливість їх в який час. Сигніфікатор світла, мабуть, будуть і, і днем. Так, дивіться, по ракетам ми охороняємо. По С триста погані новини будуть вони. І по дронам дньому таке ж, також буде. Це в світлий час. Тобто ці ракети ми збиваємо, коли сирени, а ці два, дві, два види ми не збиваємо. Бачите, не збиваємо. На жаль. Темна. Темна. О, будуть бойові. Якщо тут просто нерви, злість, то тут будуть бойові такі. З енергією кидати. <clears throat> Ракети. Це е, затримка. Ми їх будемо затримувати, ці, які керовані. П П О, які збиває. С триста. Негатив. Ми їх не збиваємо. І дрони Немає тут у нас порядку. І, в принципі, якось воно йде болтовня більше. А ну, давайте ми покладемо сюди. Нервова обстановка і будуть керувати, керувати буде хтось цим. Так, будуть кидати. Будуть, будуть. Давайте подивимося ще с триста ці. <coughs> Не буде допомоги. Будуть кидати. Тобто ми не захищені з вами, люди. Це те, що я вам хотіла сказати. Ні днем, ні ночі. Ми не захищені ні від С триста, ні від дронів. Ось така історія. Бачите, ми захищені з вами тільки від керованих ракет. Тут воно і показує, що тут ми їх тримаємо, ми охороняємо, а тут ми їх затримуємо. Ось така історія. А тут, а тут ми маємо проблеми. Тут ми маємо проблеми і з С триста, і з дронами. Ось така історія. По лівому берегу. На жаль. Все, карти показали, я вам розказала. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До речі, кажу для ще одних розумниць, що оце, оці оракули, оці оракули, і гноми я теж вважаю оракулами, я їх дивлюся тільки в прямому положенні. Не пишіть мені, чому я перевернула карту. Це перше. Друге. Я можу і ці таро дивитися тільки в прямому положенні, але я їх дивлюся і в тому, і в тому положенні. Це моє лічне діло, як я їх хочу дивитися. Це можна і так, і сяк, це бажання людини, яка цим займається. Це відповідь той дівчині, яка мені писала, чого ви на такій-то минуті указала мені минуту, перевернула карту. Мені аж стало цікаво, я подивилася, що я перевернула, і так, то були оракули гномів. Це не таро гномів, це оракули, бо вони зовсім інші. Так, їх таке ж количество називається таро, але це оракули, бо вони зовсім інше. От шістка, да? Шістка – це, в принципі, допомога. От щоб сказати вам по чашах, да? По чашах оцих в, в, в традиційних картах, шістка – це допомога, і це не допомога навіть там, а там в позитивному плані дивишся у прошле, а в негативному знайомства з новими людьми. А тут іде свадьба, свадьба. Розумієте? І так по всьому.
От зараз ще вам покажу. Просто далі йду. Монет вісімка. Значить, вісімка монет, о, ось в, в, Єгип, в, этих, в Уейтах вісімка монет. Це шикарна карта. Шикарно. Ви там працюєте, працюєте, в негативному то автоматизм або не, не гарна робота, але то праця. А тут жебратство, ніщенство. Так що ви мені будете розказувати. Краще подивіться, почитайте, потім задавайте свої питання, але вже, ну, якісь розумні, знаєте. Не розумнічайте <laughs> там, де ви, в принципі, взагалі нулі. Все, люди, я вас люблю, обнімаю, не болійте, не хворійте. Бережіть себе, своїх близьких, почуємось, па-па.